Nissan Juke у нас сьогодні в роботі. Встановлена магнітола на Android на 9 дюймів. Ось так вона вже виглядає. Тут була встановлена ось така магнітола. Тут 6,2 дюйма, Піонер був оригінальний. Ну, звичайно, розмір має значення в даному випадку. В магнітолі все як в звичайному Android, Google карти, багато всіх додатків стандартно. Як ви бачите, YouTube, все можна дивитися. Можна підключити ось сюди сім-карту, встановити, є такий слотик, також є USB. Хто хоче, може користуватися через CarPlay, просто своїм телефоном. Також всі застосунки присутні. Будь ласка, користуйтесь, все це те, що є в телефоні. Зараз ми відкриваємо. Також людина залишила свою камеру заднього огляду. Вона, звичайно, мутноватенька, але, ну, якби не захотіла витрачати додаткові кошти. На кермі у нас, звичайно, всі кнопки працюють. Тобто все працює по штатному. Ось таким чином, будь ласка. Хороший якісний еквалайзер. Все це присутньо, Bluetooth. Все можна регулювати. Тож, кого зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтеся.